Добрий день, глядачі! Сьогодні ми на кухні і будемо готувати міні-піци. Для цього нам потрібно замісити тісто, і для тіста нам знадобиться 480 грамів борошна. Воно в мене вже в мисці. Я додала сюди пів чайної ложечки солі і почала вливати тепле молочко. 300 мл молочка нам потрібно. Будемо замішувати. Зараз замісимо тісто. Добавимо сюди дріжджі. Вже в мене розпущені дріжджі. 6 грамів дріжджів, розпущених із цукром. Розпускаю для того, щоб це буде швидше. І разом з тим провіримо, чи працюють гарно дріжджі, щоб не було ніяких потім неприємностей. Гарно розмішуємо. І додаємо сюди олію. По цьому рецепту міні-піци виходять дуже смачні, пухкі, тістечко дуже ніжне. Вимішуємо гарно, розмішуємо і буду я вимішувати. Вимішу тісто і покажу вам, яке воно вийшло. Ну що, замісила я тісто, отаке воно вийшло. При замішуванні я ще додала грам 20 борошна, тому що трошки липло сильно до рук. І я вирішила не додавати напряму, а просто припудрувати руки і трошки мисочку. Я його вимісила, потім змастила олією мисочку і руку, і ще трішки домісила. Вийшло це таке тісто. Воно не забите, м'якеньке. І ложимо його В миску і в духовку я ставлю чуть-чуть нагріту духовочку, щоб воно підійшло. Воно повинно збільшитися у 2 рази. Ставимо і ждемо, поки підійде. Ну що, тісто підійшло, ось таке воно гарне, пухкеньке. Зараз ми його викидаємо сюди на коврик і будемо робити з нього такий валочок. Розкачаємо і зробимо такий продовгуватий валочок і поріжемо його, розділимо на 12 частин. Із кожної частинки потім зробимо кульки і будемо викладати. Ну що, я розкачала, вийшло в мене 12, розкачала валочка, вийшло в мене 12 кульок таких. І зараз я трішки розкачаю і виложу на деко. Хвилин 5-10, щоб воно підійшло, це тістечко. Так розкачувати не сильно, а ось так воно трішки ще підійде, і потім будемо наложувати начинку. Ну що, підійшли наші трошки піци, будемо наложувати сюди начинки. Для начинки в мене сьогодні <clears throat> буде ось таке м'ясо, грудинка куряча печена і ковбаса рублена. Потім перець, я трошки протушила його на сковороді, не протушила, а обжарила. Добавила паприку з часничком, кукурузка, огірочки мариновані, помідорчики, томат, соус домашній і майонез трішки. Сир тертий, в кінці будемо трусити, і зеленого кропу трішки. Ну що, будемо мастити соусом потрошку. Ось так. Трошки її так розправимо, серединку зробимо глибшу, щоб не витікало наш соус.
Ось так. Так. Змащуємо. Хто як любить, хто любить більше, хто любить менше, хтось любить з майонезом, хтось без майонезу їсть. Це дивіться на свій смак. Більше соусу буде соковитіше, менше буде трошки сухіше, але це залежить від смаків. Я чуть-чуть майонезу небагато. Ось так. Помастили і наложуємо. Я зроблю 3 із ковбасою, а 3 з курячою грудинкою і з кукурузкою. А тут, де ковбаса, в мене будуть мариновані огірочки. Наложуємо, хто як любить. Дома можна ложити і більше. Ми не в піцерії, не економимо на собі. Так що начинки можна побільше. Так, сюди грудинку. Так. Посередині ложу помідорчик, кружальце. Ось так порізала кружальцями і виложимо на серединку. Отак. Кружальце помідора. Так, а тепер перчик у нас іде. Перчик уложимо ось так, щоб виходило смачно. Хто не любить перчику, можете не ложити. Залежить також від смаків. Хтось любить з перцем, хтось не любить. Ось так.
Духовка, до речі, розігрівається на 170 градусів, вже включена в мене. І розігрівається, щоб зразу зробимо, наложимо начинку і могли поставити вже випікати. Сюди менше перцю ложу, де кукурузка буде, тому що це любить внук із кукурузкою, ну а з перчиком не дуже. Положу, трошки йому положу, але не багато. Так, тепер сюди кукурузки. Ось так він любить кукурузку, тому я йому ложу так, не жалію. А сюди положу ще огірочка маринованого, ось так. Буде смачно. Також, хто любить мариновані огірочки, можете ложити. Хто не любить, можете замінити чимось іншим. Так. Ну, ось так виложили. І будемо ставити в духовку, нехай випікається, а потім витягнемо. Випікатися буде 20-25 хвилин при 170 градусах. Будете дивитися залежно від своєї духовки, але в середньому так. А потім витягнемо, потрусимо кропчиком і сиром тертим, і на пару хвилин, щоб розплавився плавлений сир. Ну що, 20 хвилин наші піци побули в духовці. Тепер ми їх потрусимо трошки кропчиком зеленим. Вони зарум'янилися трошки, але не засушені. Ось так.
А тепер сиром. Сиру 200-250 грамів на цю порцію, що я брала. Я брала двойну порцію. Під відео буде написано рецепт, інгредієнти на одну порцію. Але сир, самі дивіться, хто любить багато сиру, можна й більше сипати. Хто не любить багато, сипте менше. Ось так. І ставимо в духовку буквально на кілька хвилин, щоб розплавився сир. Все, і можна смакувати. Ставимо в духовку. Ну що, міні-піци допеклися наші, дуже красиві і, думаю, що смачні. Дегустатор нас уже їсть і може нам сказати, смачно чи ні. Смачно?
Да, звичайно, це ж моя улюблена піца.
Ну от, дегустатор сказав свій вердикт. Піца дуже смачна, тісто дуже м'якеньке, ось таке повітряне. Тож пробуйте і смакуйте.